Що хочу сказати про малечу хвилястиків. Не треба хапати їх, не треба лякати пташечку, особливо у перші дні. Вона повинна бути впевнена в тому, що з вами їй не страшно. Найвеличезніша помилка – це ловити по всій клітці. Не треба цього робити. Не лякайте дитину, їй і так страшно, ви дуже великі для неї. Тому рекомендую брати під лапки, тобто підкладаєте пальчика під пташечку, щоб вона примусово стала на вашу пальчик. Бачите? Ось маленька дитина, і ми її привчаємо. Я її привчаю до комфортного відношення з нею. Я знаю, цю інформацію, на жаль, не всі вам дають, або ви просто соромитесь питати. Не треба. Спокійненько взяли, спокійненько, всі рухи повинні бути повільними. Ні, ти йдеш до кліточці. Повільними, спокійними, щоб пташечка не лякалася. Це вже коли пташечка у вас проживає деякий час, то там вже ви привикли, звикли. Тоді все добре, це вже ваш друг, і контактуйте, як вам зручно. А коли дитиночка тільки прийшла до вас, будьте, будь ласка, відноситесь до неї з повагою, до неї. Не треба ніяких котів висаджувати біля клітки і радіти, як ваша кошечка охотиться на пташечку. Пташечка завжди буде для здобиччю. Не треба лякати, їм і так страшно жити. Дякую за увагу.